Це одна з п'яти лабораторій Держпродспоживслужби у Луцьку, у якій працює три лікарі та лаборант. Андрій Кіко досліджує рослини.
Зараз йдемо відбирати зразки, прошу прийти з нами. У вас сьогодні поступили огірки і помідори, бачу, так?
Так, в мене є документи.
Хороші огірочки у вас.
Найкращі. Я працюю через 2 дня, мені доставляють продукти. То я здаю в лабораторію.
Дякую вам.
Юлія Лісова 15 років на ринку продає городину. Каже, усе вирощене на домашній грядці, має господарство в селі Воротнів під Луцьком. Показує експертний висновок, який зробили фахівці на її продукцію.
Норма допустима 1200. Ми маємо 700. Тобто ще до 1200 рахуйте половину. Тобто ми нічого не сипемо. Дітям можна, лабораторію здаємо все, як має бути.
Це у вас свіжа партія, так? Прошу на дослідження редиску. Прізвище і звідки?
Правильно, хай беруть, то ж воно треба, бо ж теперішня екологія. Дітям, все. Стараємося. У мене не кроплене, а в мене діти самі в теплиці так само допомагають.
Зараз йдемо в лабораторію, будемо перевіряти на вміст нітратів. Все перетираємо, все однорідною масою. Робимо наважку, заливаємо екстрагуючим розчином, витримуємо 3 хвилини. Маємо результат майже 58 мг на кілограм. Редиска доброякісна, придатна до споживання.
Покупці, з якими Суспільне поспілкувалося на ринку, розповіли, як обирають товар.
Вже декілька років купую в однієї тієї самої людини, перевіреної, якій я довіряю.
На смак пробую, чи нам не гірчить, чи не кисленькі молочні продукти. На чистоту дивишся.
Ми з Берестечка, точніше з Смоляви. Ми щотижня два рази на базарі. Дотримуємося санітарних норм і хочемо догодити людям, маємо постійних клієнтів.
Всі привозять довідки від ветлікаря, який видається по місцю, де та корова знаходиться, по місцю хазяї привозять нам довідки, де вказано перевірка на туберкульоз, на бруцельоз, на лейкоз, на лептоспіроз і на мастит. Беремо сметанку, тепленьку водичку, розбовтуємо і дивимося візуально, чи немає залишків сиру. Якщо сметана рідка, може додавати крохмал. Якщо кисла сметанка, додати соду, зрозуміло, воно нейтралізує. Але в нас є такий реактив, і ми соду виявляємо. Ми заливаємо кров. Прилад автоматично рахує всі показники.
Із початку цього року лабораторні дослідження в Луцьку не показали порушень норм якості, розповіла завідувачка відділу регіональної держлабораторії Інна Вакульчук. Каже, торік було два випадки порушення якості. Таку продукцію знімають з продажу.
Після отримання результатів видається експертний висновок, вказуються дані. І цей експертний висновок є на торговому місці у продавця. Кожен покупець може підійти і попросити, щоб йому показали Чи є такий експертний висновок, і пересвідчитися в якості даної продукції.
Інна Вакульчук каже, за сьогодні здійснили близько 200 лабораторних досліджень. Вадим Панафідін, Петро П'євський. Новини на Суспільному. Луцьк.